Запрошення – це важливий фактор, який може м, вплинути на відкриття візи в негативну сторону. <laughs> Ви повинні це розуміти. Коли ви замовляєте від лівої фірми, від якої ви не будете навіть працювати, ви не знаєте, що це за компанія, е, запрошення платите, вибачте, дві-дві з половиною тисячі за запрошення, і потім звертаєтеся в іншу компанію, яка робить візи, а та компанія візи не робить, вона робить тільки запрошення, і за які не несуть взагалі ніякої гарантії вам, ви розумієте? І ви думаєте, у мене моє запрошення, все, мені потрібна знижка, там, м, ціна буде нижча, там, і ви навіть не, з- не цікавитесь. Що я роблю в цій ситуації? Я прошу у вас фото, документи цього запрошення. Наша команда його відсилає на перевірку. І наразі, на жаль, дев'яносто випадків – це липове запрошення. На жаль. Тобто, що я хочу сказати? Ви платите дві-дві з половиною тисячі гривень, ну там може, не знаю, хтось менше, неважливо, я кажу за ті суми, які мені люди пишуть. А що отримуєте? Отримуєте липове запрошення. І якщо фірма, компанія, вибачте, не перевірить його і відправить ваші документи, або ви поїдете самостійно у Львів, ви отримаєте відмову, ви потратите кошти немалі, ви оплатите всі ці пакет документів, що особисто ви купите білети, і отримаєте відмову. Тому, будь ласка, я вас прошу, звертайте увагу, де ви берете запрошення. І якщо ви знаєте, що ви не будете робити візу у цієї компанії, тому що вона не робить, тому що в неї немає ніякої гарантії, або ж, ну, там інший якийсь момент, верніться краще в ту компанію, де ви будете відкривати візу, і там замовте запрошення під ту роботу, яка вам буде потрібна.